Сьогодні ми готуємо гофри на основі яйця, топленого молока і топленого масла. Гофри в нас подаються різні, тобто розраховано на веганів, які не їдять м'ясо. Може бути звичайно з сиром, може бути солодка з бананчиком і може бути салямі з сиром. Минулого тижня ми готували млинці.
Так виглядає відкрита кухня новоствореного кафе «Солідарності» на території франківського екопростору «RE:space». Тепер тут не тільки сортують вторсировину, а ще й безкоштовно пригощають смачною їжею та напоями. Адже турбота про довкілля та людей у ньому – це головне кредо сортувальної станції. У цілому команда «RE:space», каже її учасниця Ірина, прагне створити середовище, де кожен зможе знайти безпеку, однодумців, натхнення або реалізацію власних екоідей.
У нас ця ідея народилась, тому що ми хотіли наших відвідувачів об'єднати не тільки тим, що вони приходять до нас сортувати вторинну сировину, а й зробити таке цікаве місце для них, щоб, наприклад, могли зібратися, поспілкуватися, обговорити певні питання. Тобто це такий більше проект об'єднання громади навколо якихось спільних ідей.
Каріна чимало років уже сортує вторинну сировину. Сюди, каже, приходить регулярно та в кафе «Солідарності» нині вперше.
Десь в середньому в мене назбирається така довга коробка, я потім її знову пересортовую, збираю в одну сумку і на велосипеді привожу сюди кожен, ну, якби раз або два рази на місяць в суботу. Це перший раз, як я потрапила на кафе, я поки взяла чай, не була готова до їди, і я, в принципі, не була голодна. От, але це цікаво, це, думаю, приваблює більше людей сюди заходити. Це їм такий комплімент, можливо, тут з кимось так посидіти, поговорити, познайомитися, навіть поділитися своїми думками щодо цього.
Часто відвідує екопростір Іванка. Минулої суботи, розповідає, тут пригощали дуже смачними млинцями.
Уже дві суботи поспіль ми приходимо сюди, приносимо сміття, яке ми посортували. Я, звичайно, не все сортую, але намагаюся. Акцію цю підтримую, тому що вважаю, що збереження екології – це дуже круто. І навіть якщо це зробить 20 людей, то це допоможе екології. І приємно, що ти приходиш, приносиш сміття, підтримуєш екологію і отримуєш такий смачний комплімент у вигляді десерту і напою.
Приємно вражений ініціативою такого кафе й Олександр.
Ну, я приходив сюди раніше до оцих їхніх прекрасних частувань смачною їжею, щоб посортувати сміття. Але 3 тижні тому я зайшов до них, а вони придумали кафе солідарності до Дня миру і частували нас з такими приємними посмішками на обличчі, тостами, що я хотів сюди приходити кожнісіньку суботу. Минулого разу вони частували нас млинцями, а зараз гофрами, і я вважаю, що це чудово. Я не тільки посортував сміття, а ще й приємно провів час, познайомився з людьми, посидів за столиком, поспілкувався.
Я би сюди ходив кожного дня.
Руслана почала сортувати вторинну сировину 5 років тому. Приносить його до екопростору «RE:space» з першого дня його роботи. Каже, це місце, де збираються екосвідомі люди. І з відкриттям кафе «Солідарності» їх ставатиме все більше.
В принципі, пригощання я підтримую. Мені здається, факт того, що тут збираються однодумці, яких ти можеш знайти друзів, спілкуватися і зрозуміти, що ти не сам в полі воїн, бо дуже багато людей якби кажуть, то, що ти сам сортуєш, це не врятує світ. Але це неправда. Ти сюди приїжджаєш, бачиш всіх цих людей і розумієш, що ти якраз в полі воїн, бо в тебе є команда. Тому це круто. Таке спілкування однодумців – це дуже важливо.
Гостями кафе є не тільки франківці, а й внутрішньо переміщені особи.
Приємно, що внутрішньо переміщені особи приходять кожного тижня до нас, і от ми спостерігаємо, що спочатку вони приходять просто познайомитися з нами, з простором, а вже наступного тижня вони приходять своєю вторинною сировиною. Тобто в нас більше такий це кафе для того, для підтримки громади, для об'єднання і таке м'яке спілкування. Ми не нав'язуємо, наприклад, правила сортування, а залучаємо таким методом, тобто зацікавити людей, так, і їх потім, тобто вони залучити їх в наш простір.
Реалізовується ініціатива «Кафе Солідарності» громадською організацією «Нуль відходів Івано-Франківськ» в межах щорічної акції солідарних дій до Дня миру молодіжної організації «Стан» за фінансової підтримки Європейського культурного фонду. Мар'яна Джердж, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».